Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Звуть мене Юлія Петрова. Цю годину також проведу разом із вами. Нагадаю, що разом із фондом «Повернись живим» ми збираємо 1 100 000 гривень, аби придбати міномет 120-мм калібру для Сил оборони України. Пам'ятаємо, що це потужна піхотна зброя, і пам'ятаємо, що саме таке озброєння фонд «Повернись живим» передавав для підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тож до цієї ініціативи теж, будь ласка, долучайтеся. Посилання на банку знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Radio NV. Ну, а зараз ми будемо говорити про українське небо і не тільки українське. На прямий зв'язок зі студією виходить Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів власників літаків АОПА «Україна», український авіатор. Пане Геннадію, добрий ранок, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, пані Юля, і всіх слухачів, глядачів вашого каналу з найкращими побажаннями.
Дякую. Розпочнемо ми з невтішної, на превеликий жаль, новин. Кажу зараз про чергову балістичну і атаку, яку пережила Україна, і, зокрема, місто Київ. Ми знаємо, що дійсно в ніч проти суботи росіяни атакували українську столицю балістичними ракетами. В місті пролунала серія потужних вибухів. За оновленими даними, 9 людей вже постраждали. Певні моніторингові канали повідомляли про загрозу використання балістичних ракет середньої дальності. Поясніть, будь ласка, про що йдеться і що це за попередження?
Ви знаєте, ми час від часу, але майже завжди перед можливими обстрілами отримуємо від нашої розвідки, від наших спеціально навчених людей, отримуємо інформацію щодо загроз, які виникають перед певним обстрілом, да, чи перед тим, як Росія буде вживати ту або іншу вид озброєння. І коли ми розуміємо, що який тип озброєння буде примінятися або, можливо, буде примінятися в даному випадку при обстрілі, тоді зрозуміло, які треба типи відсічі, які типи озброєння протидії треба обирати Україні, які процедури. І для нас, для громадян, ми маємо розуміти, що треба робити для того, щоб врятувати життя своє і своїх найближчих. Тому, коли йде інформація про те, що Росія буде використовувати ракети середньої дальності, то є міжнародна термінологія, яка пояснює і роз'яснює, що це таке, на якій відстані працюють ракети середньої дальності, власне, для того, щоб розуміти, на яку дальність від місць свого базування або розташування тих елементів, які запускають по території України, ми можемо розуміти, на яку відстань на територію України ці ракети можуть прилетіти, і розуміти, чи є загрози для цілої України, чи є загрози виключно для центральної чи східної. Виходячи з того, що сьогодні було оголошені сигнали повітряної тривоги, ну, в нас на заході України, це означає, що ризики примінення і по заходу України були при сьогоднішньому нальоті. Так що ми всі отримали сигнали повітряної тривоги і робили все для того, щоб зменшити ризики ураження, ну, як мінімум, самі себе. Як я кажу зараз про населення.
Угу. А щодо особливостей нинішньої атаки, які вони, чи все, даруйте, як завжди?
Ви знаєте, можна зараз, звісно, називається надувати щоки, розповідати, що ця атака на 0,1% відрізняється від іншої. На превеликий жаль, атаки всі одні, плюс-мінус. Зараз головного, здебільшого, вони налаштовані, направлені виключно на те, щоб влучити в елементи енергетичної інфраструктури України, а також по місцях компактного проживання українців, для того, щоб, наприклад, почати там змушувати, да, українців, наприклад, покидати таке місто, як Харків, наприклад, покидати таке місто, почати вже рухи в місто Одеса, в місто Херсон. Ми хочу пригадати, що зранку вчора був удар по Херсону, взагалі РСЗВ БМ-23 «Град». Це ударити по неточною зброю, яка б'є по площинах, вдарити по місту і потім що розповідати, що там нацисти з фашистами живуть? Ну, ми знаємо, що всі українці, всі громадяни України або нацисти, або фашисти, або нацисти з фашистами разом взяті в інтерпретації Російської Федерації і народа, який там має щастя на тих болотах жити. Тому я, знаєте, як завжди, хочу звернутися для громадян України, до наших українців, тримаємося рідненькі, тому що або ми, або вони, і нам іншого вибору нема.
Угу. Ну і про Одесу ви вже згадали, давайте тоді про це також бодай коротко поговоримо. Дійсно, учора російські окупанти завдали удару по території Одеської області трьома керованими авіабомбами підвищої дальності ураження. Місцева адміністрація казала про те, що уперше рашисти атакують цивільну інфраструктуру області дійсно керованими авіаційними бомбами. Розкажіть, будь ласка, про це більш докладно, навіщо це рашистам, чому застосовували саме цей вид бомб?
А чим можна було дістати з великою величезною потужністю вибуху, виключно або з дуже дорогими ракетами, яких в них не так багато, і вони там кожну штуку цінують. А тут більш дешеве тип озброєння, це керовані авіаційні бомби.
до яких вони долаштовують, я не можу так сказати слово чіпляють, тому що він не причіплений, долаштований до бомби, звичайно, яка керується комплексом ОМПК, та такі крила, вони використовують більше крила, щоб
Летіла далі, так?
да, для того, щоб, ну, як планера, чим більше такий є термін, якість називається, але не якість виробництва, а аеродинамічна якість, щоб підняти для того, щоб бомба планувала на більшу відстань. Наприклад, там, ну, у певного літака, наприклад, там є якість 7. Це означає, що з висоти 1000 метрів він може планувати там 7 кілометрів. Приблизно ми рахували, така якість є трошки менше, там 5-6 одиниць є у звичайної бомби, якщо збільшити до 7, до 8, до 7 там, плюс-мінус. І, власне, з ракетним двигуном буде десь 120 до 150 кілометрів. Ну, це ми маємо розуміти, що вітер, переміщення маси повітря, тому що вітер буває тільки відносно землі. А коли знаходишся в повітрі, то просто маси повітря рухаються. Якщо рухаються в попутному напрямку з тим, який летить авіаційна та бомба, воно додає, та швидкість переміщення мас додає до швидкості переміщення авіаційної бомби, тому відстань вона може за той самий час, за відстань вона може пролетіти більше або менше, але росіяни завжди планують таким чином, коли в них є так звана роза вітрів, і вони розуміють, в якому напрямку дме вітер, щоб так кинути авіаційну бомбу, щоб вітер допомагав. Тому це нові загрози для Одеси і, власне, для того, щоб кошмарити, як вони називають, да, звичайних цивільне населення Одеси. Це все нутро тих рашистів, тої сучасної на Росії.
Угу. Ну і поговоримо трохи про те, що вчора у Великій Британії відбувалося. В Лондоні, ми пам'ятаємо, збиралася коаліція рішучих. За її підсумками Кір Стармер, британський прем'єр, оголосив, що країна прискорює програму із виготовлення понад 5 тисяч ракет для посилення протиповітряної оборони України саме взимку. Тож дякуємо Великій Британії, дякуємо Кіру Стармеру. Скажіть, будь ласка, що то за програма, що то за ракети і які питання вони закриють, які вирішать для України?
Ви знаєте, дам вам відповідь, починаючи з іншого. Я декілька днів для нашої громадської організації нам допомагає певний діючий пілот РАФу, і мав честь з ним спілкуватися. Задав питання, як відноситься Британія, як британці, як він особисто відноситься до України, до російсько-української війни. Він каже, знаєте, подавляюча кількість британців Я особисто відносимось до вас з теплотою. Ми робимо і робили і будемо в майбутньому робити все для того, щоб ви перемогли нашого спільного ворога. Це я роблю таку, знаєте, це неофіційна заява, це то, якби слова передаю бойового льотчика РАФу, дійсно, який діючий на сьогоднішній день, який виконував для нашої громадської організації певну роботу. Дай Боже, щоб все, ми були всі живі, здорові. Я, може, потім розповім цікаві речі, що відбулося і що як результат. А щодо того, що відбулося в Британії, це дійсно, ми маємо розуміти, що Британія, британці – це наші дійсні партнери, союзники, люди, яким не байдуже майбутнє України. Це дуже величезна, ну, скажу, може, свої думки особисті, наше щастя, що Британія з такою віковою традиціями знаходиться з нашого боку. Я вірю в це, що це врешті-решт спрацює і допоможе Україні отримати перемогу в російсько-українській війні. Щодо прийнятих рішень, це означає, що британці розуміють ризики, які є для нас, для українців, для України в зимовий період під час підсилення російських атак, зокрема по енергетичних об'єктах і по місцях скуплення українців, тобто компактного проживання. Це треба робити, їхні ракети, які вони планують нам передати, мають використовуватись, крім того всього, в засобах ППО, боротися з тими ризиками, з тими шахедами або іншими фізичними тілами, які несуть на собі вибухівку, для того, щоб мінімалізувати можливі влучання або знищення якихось елементів і мінімалізувати впливи для нас, для України як держави і для нас, для українців як громадян цієї держави.
Угу. Маємо також заяву від Еммануеля Макрона. Розуміємо, пам'ятаємо, це президент Франції. Він сказав, що найближчими днями ми поставимо Україні додаткові ракети «Астер» до систем САМПТІ і представимо нові програми навчання українських пілотів на літаках «Міраж». Щодо ракет зрозуміло, а нові програми навчання для пілотів, про що йдеться, чому?
Ну, ви розумієте, коли мене питають, що треба, щоб навчитися і стати пілотом, скільки треба годин пролітати, <laughs> я завжди з посмішкою відповідаю, що нормальний пілот вчиться літати все своє життя.
Все життя, насправді.
Все своє життя. І ви розумієте, якщо французи розпрацювали додаткову програму, це означає, що скоріше всього, або ймовірніше всього, ми щось таке цікаве отримуємо, що треба діючих пілотів на додаткову програму запросити, ну якусь там 2 тижні, 4 тижні, для того, щоб Щоб потім з'являлися нові і нові публікації на болотах про то «мамочка, а нам за що?». <laughs> Ну, це, знаєте, ото «мамочка, а нам за що», це означає, це є після того, як пан Макрон запрошує наших бойових льотчиків пройти певний курс. От наші льотчики пройдуть певний курс, а потім будемо уважно дивитися за пабліками, коли почнуть з'являтися «Ой, мамочка, нам за що?». Я думаю, що це пов'язані речі.
Угу. Дякую за коментарі. Ми поговоримо зараз про те, що напередодні в Краматорську відбувалося, а рашисти спробували атакувати поїзд Львів-Краматорськ безпілотником. Повідомляла про це Укрзалізниця. Слава Богу, удар не вдався, постраждалих немає. Проте вибухова хвиля пошкодила вікна в трьох вагонах. Варто замислитися. Поясніть, будь ласка, чи є якісь рішення цієї проблеми, або вже зараз пасажирські поїзди треба обмежувати станціями, які розташовані на відстані, ну, не менше, ніж 50 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Чи як, чи скільки?
Ну, ви цілком, я з вами погоджуюся, що ризики є, але, ну, ніхто ж цивільних осіб не лишає без захисту. Збройні сили України роблять все для того, щоб зменшити ризики для нас, для цивільних людей і взагалі для України. Це не просто високопарні мої слова, це я знаю достеменно. І то, що прорвалося безпілотник, це означає, що десь якась була шпарина в обороні, і цей безпілотник прорвався, тому що, Богу дякувати, ми ж не чуємо, що кожного дня вони атакують наші поїзди і там, знаєте, з якимось результатом. Це прорвалося, це означає, що є серйозні визвання для нас по захисту потягів, які перевозять цивілів. Тому я знаю і вважаю, тобто я вважаю і знаю, що відбуваються певні протидії. Наскільки вони дієві, ми будемо ясно, що бачити в майбутньому. Але що треба робити для того, щоб забезпечувати від наслідків уражень, можливих уражень вагонів або рухомого складу, то все. Я вважаю, що має бути певна дія у нас, у українців, як я сказав. А крім того всього, ми маємо виносити локомотиви на оперативній відстані в глибині Російської Федерації. В них все рухомий склад має палати. Просто не рухатись. Вони не мають не ближче, ніж 150, а може 200 кілометрів підсовуватись під кордон України з своїм рухомим складом. Має бути горіти все. Просто має горіти всі. Всі товарняки, які їздять, тобто не товарняки, а Всі цистерни, що перевозяться залізничною, всі локомотиви мають горіти, палати. Це така має бути відповідь за спробу ураження звичайного цивільного пасажирського потягу. Крапка. Ті, як цапи, мають діставати по мордяці, так, щоб тільки друзки від них летіли. Це має бути, крім того всього, адекватна відповідь України. І вони є, росіяни, їх потяги і то все є законною ціллю для України і для Збройних сил України. Це моя особиста думка.
Дякую. Ну і про томагавки для України поговоримо. Пам'ятаємо, після офіційної зустрічі президента Зеленського і президента Сполучених Штатів Трампа в Вашингтоні нібито нам сказали ні, але оце нібито воно залишає надію поставити не крапку в питанні, а три крапки. І ось президент Зеленський зробив цікаву заяву, цікаву промову. Спершу сказав, що Сили оборони України ніколи не використовували далекобійну зброю виробництва США для завдання ударів по дуже важливих цілях по території Російської Федерації. І таким чином він прокоментував інформацію Wall Street Journal про те, що влада Сполучених Штатів, мовляв, дозволила офіційному Києву бити далекобійними ракетами у глиб Російської Федерації. А потім Зеленський додав, що не лише Сполучені Штати мають далекобійну зброю. Далекобійна зброя є не лише у США, деякі європейські країни також її мають, включно із ракетами «Томагавк». Ми вже ведемо переговори із тими країнами, які можуть допомогти. Так сказав Зеленський. Скажіть, будь ласка, як нам розуміти цю заяву президента? От як ви її особисто розумієте? Ну і, власне, чи має хтось дійсно ці далекобійні ракети, томагавки, зокрема, не в символічній кількості і готовий поділитися із Україною?
Я думаю, що країна, яка залюбки нами поділиться, ми про неї почали говорити голосно, да, на початку нашої програми. І я вважаю, що це один з головних наших партнерів і союзників. А що таке своя власна зброя? Ну, це тонкий шар фарби, нанесений на якийсь виріб військового призначення з написом Made in ЄС, ну, європейська спільнота, і це зовсім інший вже виробник цієї зброї, а з ними ми завжди можемо про щось порядне домовитись. А в той час, я думаю, і американці потихеньку підтягнуться. А коли Україна буде мати, ну, десь так ми рахували плюс-мінус кількість ракет, яка необхідна, щоб почали бути видні зміни в Російській Федерації, ну, зміни на гірше для них, це десь до 500 ракет, тобто, ну, 500 ракет вже серйозно будуть впливати на ситуацію в Російській Федерації, на стан її економіки, і на ті рішення, які вимушені будуть приймати керівництво керманичі Російської Федерації.
Угу.
Тобто 500 плюс-плюс ракет – це було би той мінімум, який Україні Був би корисний, да, і який би вплинув би на Російську Федерацію. Хоча я чув коментарі, якщо і 50 би, в принципі, погоджуюсь з коментаторами, вплинуло і 70, ну, вплинуло, ну, був би величезний бум, великий такий, голосно було б на Росії. Але так, щоб серйозно-серйозно, по серйозних складах, по серйозних заводах, по серйозних місцях компактного зберігання бойової техніки, складів, це має бути, як я сказав, 500 плюс, бажано 500 плюс плюс. І це тоді серйозно. І тоді Росія дістає суттєво по мордяці, і тоді ми вже з ними розмовляємо, і ми кажемо їм, що вони мають робити. Чому на болотах почався візг і голосно почали то все коментувати, коли прийшла перша звістка, що Америка надасть Україні ці ракети. Це означає, ну, вони показали, де їхнє життя, да, в тій голці того хащика невмирущого, яке лежить в тому яйці, яйце в качці, а качка в тому, там, ну, коротше, там згідно пішло. Там головне зрозуміти, де ця голка і що треба зробити, щоб цю голку зламати. Ну, ці ракети – це один з елементів, який дочиняється до того, що та голка буде така, яка вже гнеться, ну, починали її згибати, що вона допоможе, врешті-решт, і суттєво вплине на момент зламу цієї гли.
Угу.
Ну, а там життя хащика невмирущого, того російського, який бігає своїм чемоданчиком.
Ну і ще обов'язково хочу з вами бодай коротко поговорити про шведські гріпени для України. Пам'ятаємо, це одна з найсвітліших новин нинішнього тижня. Президент Зеленський, пам'ятаємо, перебував в Норвегії, в Швеції, скандинавські країни відвідував. І ось за візитом в Швецію було підписано лист про наміри. Це дозволить Києву купити до 150 літаків «Гріпен». Єдине, нам кажуть, це станеться от не просто зараз, це буде все розтягнуто в часі на 10-15 років, але новина дійсно світла. Поясніть, будь ласка, що нам ті «Гріпени», а 150 літаків – це, м'яко кажучи, багато. І, власне, у плані спроможностей повітряних сил Збройних сил України, от як це має виглядати?
Ви знаєте, я чув велику кількість коментуючих коментаторів, які коментують це. Я дуже, знаєте, я би всім задав питання, а взагалі, ну, вам суть відома, що насправді відбувається, яким чином. І 98 до 1 ставлю, я впевнений в цьому. Взагалі, знаєте, взагалі не розуміють, нема інформації в тих людей про те, що взагалі відбувається. Щодо гріпенів. Гріпен – це є європейської продукції бойовий літак, який має можливість бути як робити як винищувачем, так і штурмовиком по поверхні землі. Це величезна універсальність. Головний його плюс – це то, що це європейська зброя. Ми не будемо полягатися, американці скажуть, добре, погано, ми не знаємо, який буде президент наступний за Трампа, що буде. Це європейський виробник. Що таке 150 літаків? 150 літаків – це три бригади, це три повітряних бригади. Що це дає Україні? Україні це дає можливість накопичити різних типів, да, ну, основних, більше 200 літаків, більше 250 літаків, а це означає, що наступає перевага в повітрі повітряних сил України. Перевага і по техніці, перевага по можливостям, перевага по захисту повітряного простору України і можливість нанесення серйозних уражень і знищень на території Російської Федерації. Тому ті коментуючі коментатори хай поп'ють холодної водички. Це є перша річ. Друга, що я хочу сказати, використовуючи нагоду, що є ще добрі новини згідно щодо відноситься повітряних сил України, їх розбудови, і їх збільшення можливостей, але наразі про це не час говорити. Але мені це дає величезну, знаєте, величезну можливість позитивного мислення, настрою, тому що я бачу не тільки світло в кінці тунелю, я бачу отой кінець тунелю.
Угу.
Він такий, знаєте, отвір вже досить великий. Нам тільки правильно робити, правильно крокувати, правильні робити дії, які в результаті якого має от, власне, от ті плани, які зараз намальовані і реалізуються, щоб вони дійсно були реалізовані, і тоді плюс. Щодо 15 років, 10 років, ми маємо розуміти, що зараз йдеться про новенькі літаки, які шведи для нас мають виробляти. Відкрийте, шановні, Вікіпедію і подивіться, яку максимальну кількість літаків може завод виробляти. Тоді буде зрозуміло, чому йде розмова 10-15 років. 15 максимум. Крім того всього, це літаки більш дешеві, чим американське озброєння. Тому американський, та я не знаю, який поправочний коефіцієнт, рази 3, рази 5, рази 9.
Угу.
Не знаю.
Більш дешеві і в виготовленні, більш дешеві і в обслуговуванні. Ми про це впродовж тижня говорили в наших ефірах. Пане Геннадію, даруйте, я перебиваю вас зараз. Дуже вам дякую за коментарі. Дякую, що ви Вийшли на прямий зв'язок зі студією Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів, власників літаків АОПА Україна, український авіатор, говорив зі мною. Дякую ще раз. Ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.